Якщо ви належите до Божого царства світла, тоді темрява не має над вами влади, сатана не має контролю. Займіть своє місце у Христі і піднімайтеся в своїй Богом даній владі. Зміцнюйте перемогу Ісуса над ворогом через біблійний принцип про силу крові Ісуса. Використовуйте їх, будьте переможцями і залишайтеся сильними у ці останні дні. Зростайте духовно, це допоможе вам оцінити, де ви, покаже, як піднятися на наступний рівень і досягти зрілості у вашому ходженні з Богом. Ім'я Ісуса визначає, хто ви у Христі і вашу владу віруючого. Ім'я Ісуса має владу на небі і на землі. Перемагайте зло цим іменем, кров'ю Ісуса і Словом Божим. Кожен віруючий має голос, і це голос перемоги.
Сьогодні ми більше дізнаємось про владу віруючого. Оглядаючись назад, ми бачимо, що це одна з найважливіших речей. Це найважливіша річ після народження згори, наповнення Духом Святим. Знати, що ви маєте владу над чимось у своєму житті. Нам не потрібно чекати, поки ми потрапимо на небеса, щоб взяти владу над дияволом. Ісус завдав поразки сатані. Тепер нам слід ходити в перемозі над ним і застосовувати владу.
Так. Правильно. Застосовувати її. Я хочу сказати про те, що вчора ми закінчили передачу на тому, що я читала одне місце писання.
I did want to point out in the last yesterday, I ended with I kind of mucked the scripture, and I wanted to go back and explain it to you again.
І я хочу повернутися назад і пояснити вам це ще раз.
There are two words that are translated in the King James Version, power, but they have very different meanings.
Є два слова, які перекладаються зазвичай як сила, але у них різне значення.
One of them is the Greek word dunamis, and that means inherent power, the power of reproducing itself.
Одне з них – це грецьке слово «динаміс», і воно означає набуту силу, силу відтворювати себе.
From this, we get the English words dynamics, dynamo, dynamite.
Саме з цього слова ми отримали такі слова, як динаміка, динамо, динаміт.
So you can see what that word means.
Тому ви можете побачити, що означає це слово.
The other word is exousia, and it's authority or delegated power, the right and liberty to put forth power, dunamis.
Друге слово – це екзозія, і воно означає владу або делеговану силу, право і свободу використовувати силу динаміс. Тому ми навели приклад регулювальника.
So we gave the example of a traffic policeman.
У них нема динаміс, щоб зупинити транспорт. У них нема сили.
They don't have the dunamis to stop the traffic. They don't have that power, but they've got the exousia.
Але вони мають екзозію.
They have got the
Вони мають владу.
Так.
authority. So a
І ми
Чудово.
scripture where that is used, both of those words are in one scripture, is Luke 10:19.
використовуємо це місце писання, в якому вжиті обидва цих слова. Євангелія від Луки 10:19.
Behold, I give you power,
Ось даю вам владу,
Владу.
authority, to tread on serpents, scorpions, and all the power, dunamis, of the enemy, and nothing shall by any means hurt you.
владу наступати на змій скорпіонів і на всю силу, дюнаміс, ворожу, і ніщо не зашкодить вам.
So Jesus said, I give you authority, and it should have been translated like that, to tread on serpents and scorpions and over all the dunamis of the power of the enemy, and nothing shall by any means hurt you.
Отже, Ісус сказав: «Я даю вам владу». І так воно й мало бути перекладене: наступати на змій скорпіонів і на всю силу ворожу, і ніщо не зашкодить вам. Отже, Він дав нам владу над дюнаміс ворога, над силою ворожою.
So he has given us authority over the dunamis of the enemy, the power of the enemy.
Ви не на одному рівні з ворогом.
You're no match for the enemy.
Бог через Ісуса завдав йому
Jesus, God,
Так.
поразки, і Він стоїть за вашою владою.
through Jesus, lost, and he defeated him.
But because he backs up your authority.
Сьогодні ми поговоримо про джерело вашої влади. Звідки ми знаємо, що ми отримали її?
Now, we're going to talk today about the source of our authority.
Про це написано в посланні до Ефесян. В посланні до Ефесян чітко говориться про те, хто ми.
Why do we know we've got it? And it's in the book of Ephesians. The book of Ephesians tells us exactly who we are and how I recommend to you that you make the book of Ephesians one of your sources of meditation, main sources of meditation, because it tells you who you are in this end of days and the absolute authority God has given you and what God expects out of you.
І я раджу вам взяти послання до Ефесян і зробити його джерелом роздумів. Головним джерелом роздумів. Бо у ньому говориться про те, хто ви у ці останні дні, і про ту абсолютну владу, яку Бог дав вам, і про те, чого Бог очікує від вас. Тому, коли брат Хейгін отримав цю інформацію, і я думаю, що те розуміння, яке він отримав з послання до Ефесян, почалося з книги Макмілана.
So when Brother Hagin got this information, and I think the light that he got on the book of Ephesians actually started with McMillan.
І брат Хейгін побачив, що ми можемо робити це нашою щоденною молитвою. І тому я молюся так щодня.
And Brother Hagin then, he saw that we could make this a prayer every day.
Не кожен день. Я би хотіла так сказати, але я пропустила декілька днів у своєму житті, коли не молилась цим.
And so I've prayed it every day, Gloria.
Перед вами лежить ваша Біблія.
Not every single day. I wouldn't want to say that, but miss very few days of my life I prayed it.
Це буде послання до Ефесян 1.17.
So you got your Bible there in front of you?
Яке це місце писання?
Ми почнемо з 17-го вірша.
It's going to be Ephesians 1 and verse 17.
Послання до Ефесян 1.17.
We're going to start with verse 17.
До Ефесян 1:17.
And when I pray at home, I make it a prayer because it is a prayer.
І коли я молюся вдома, я роблю це молитвою, бо це і є молитва.
It's a God-given prayer.
Це Богом дана молитва.
Someone gave me a book that I thought was good, and it was on the priestly prayer in the Old Testament.
Хтось дав мені книгу, яка мені дуже сподобалась. І в ній говориться про священницьку молитву в Старому Завіті.
You know, the Lord bless you and keep you.
Нехай Господь благословить і збереже тебе.
And I thought it was good. All of it was good.
І я подумала, що все це добре.
I liked it. Got blessed by it.
Мені це сподобалось.
But there was a subtitle I couldn't agree with.
Я благословенна цим. Але там був підзаголовок, з яким я не погоджуюсь.
And it said, the only God-given prayer in the Bible.
Там було написано: «Єдина дана Богом молитва у
Well, that's not true.
Вони не праві.
Біблії». Це неправда.
Because a God-given prayer is right here in Ephesians chapter 1.
Бо Богом дана молитва знаходиться у першому розділі послання до Ефесян.
There's another God-given prayer in Ephesians chapter 3.
Ще одна Богом дана молитва записана у третьому розділі до Ефесян.
There's a God-given prayer in Colossians chapter 1.
Є Богом дана молитва у першому розділі послання до Колосян.
And since this is a Holy Ghost anointed prayer and Paul prayed it for believers, then it still can be prayed for believers today.
І оскільки це помазані Духом Святим молитви, Павло молився ними за віруючих, і ними і сьогодні можна молитись за
Амінь.
And I can pray it for myself.
віруючих. І я можу молитися ними за себе.
I can pray it for other believers too.
Я можу молитися ними за інших віруючих.
But this one is how I pray it for myself.
Але ось молитва, якою я молюсь за себе.
So start at verse 17.
Вона починається з 17-го вірша.
I begin by saying, God of our Lord Jesus Christ, the Father of glory, give unto me the spirit of wisdom and revelation.
Тут говориться: Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дасть мені духа премудрості та відкриття. Коли ви починаєте молитися такою молитвою, і ви починаєте робити це, коли брат Хейгін почав молитися такою молитвою, він жив поруч з церквою.
When you start praying this prayer, and you keep at it, Brother Hagin, when he first started praying this prayer, he lived next door to the church.
І він сказав своїй дружині, він побачив силу у тому, щоб так молитися.
And he told his wife, he saw this power in praying this prayer.
І він сказав: я буду тримати біля вівтаря у церкві на лавці мою Біблію відкриту тут.
And he said, I kept over on the altar at the church, the altar bench, my Bible open to this.
І він сказав своїй дружині: не турбуйся за мене, я буду молитися.
And I told my wife, don't bother me. I'm going to be praying. And if I don't come in for, I know what time you serve meals.
І якщо я не прийду в певний час, я знаю час, коли ми обідаємо чи вечеряємо.
We eat regularly on a certain time every day.
Ми регулярно їмо в певний час щодня.
I'll be over here. And if I'm not here, don't send the children after me.
Я прийду. Але якщо я не прийду, не надсилай за мною дітей, я молюся цією молитвою.
I'm praying that prayer. He said he prayed it thousands of times.
Він сказав, що він молився нею
Over and over and over.
Знову і знову і
тисячі разів.
Over and over.
знову.
Так, знову і знову.
He'd go there and pray.
Він просто йшов туди і
I don't remember that.
Я не пам'ятаю цього
молився.
Yeah.
Так.
стосовно тисячі разів.
І за ті місяці, які
He said, in
Це чудово.
він відділив для молитви і посту, він молився так.
those months that he set apart and did some prayer and fasting, he said, and here he prayed, God of our Lord Jesus Christ, Father of glory, give unto me the spirit of wisdom and revelation in the knowledge of him.
Бог нашого Господа Ісуса Христа, Отець слави, дав мені духа премудрості і відкриття для пізнання Його. Він сказав, що на цю молитву почала приходити відповідь.
He said that prayer started getting answered.
Я отримав більше відкриття Слова Божого, ніж за попередні роки.
I got more revelation on the Word of God than I'd had in years.
І він сказав.
Praise. And he
Хвала Богу.
І це змусило мене замислитись.
said, it made me think, what in the world? I told to Alisa, what in the world have I been preaching?
Що ж я? Він сказав це своїй дружині.
It's a wonder the deacons didn't have to come out and get me to get him out of the rain.
Що ж я проповідував? Це диво, що дияконам не довелося прийти і вигнати мене на вулицю.
Because he was praying for the spirit of wisdom and revelation.
Бо він молився про духа премудрості і відкриття.
Who is that spirit?
Хто цей дух?
Дух Святий.
Дух Святий.
He was praying for wisdom and revelation in the knowledge
Він молився про премудрість і відкриття для пізнання Його.
Так.
of him.
Його, Ісуса, всіх багатств Божих, які знаходяться в ньому тілесно.
Him, Jesus. All the treasures of God are in him bodily.
Отже, він молився про мудрість,
Praise. So he
Хвала Богу.
і Дух Святий дав йому мудрість і відкриття в пізнанні Ісуса.
was praying for the wisdom, the Holy Spirit, that would give him wisdom and revelation in the knowledge of Jesus.
Нехай очі мого серця, в грецькому оригіналі так і говориться, мого розуміння будуть просвітлені.
Let the eyes of my heart, it actually says in the Greek, my understanding be enlightened. You know, Gloria,
Знаєш, Глорія, є знання,
there is knowledge that comes from reading and meditating, but it really comes from the Holy Spirit enlightening you.
яке приходить через читання і роздуми, але насправді воно приходить, коли Дух Святий настановляє вас.
Так.
There are people.
Є люди, і я розповім вам про те,
Well, I'll tell you a funny thing that happened to me. What?
Що?
як зі мною сталося щось смішне.
I was going to a denominational church, and we were reading the Bible through.
Я відвідувала деномінаційну церкву, і ми читали Біблію. Кожних 3 роки ми перечитували всю Біблію, Новий Завіт.
Every 3 years we read the Bible through. New Testament, I can't remember which it was.
І я вже не пам'ятаю, що саме.
But anyway, I was in this Sunday school class, and our teacher said to us, well, we've come now to the book of Hebrews.
Але я була на недільній школі, і наша вчителька сказала нам: ось ми підійшли до послання до євреїв.
The book of Hebrews, she said, is almost past our understanding.
Послання до євреїв, сказала вона, майже переважає наше розуміння.
We really can't understand it.
Ми насправді не розуміємо його.
And I thought, well, <laughs> that's strange.
І я подумала, це дивно.
Wonder why God put it in there.
Цікаво, навіщо Бог помістив його туди.
In the meantime, I got baptized by the Holy Ghost up at Brother
Через якийсь час я хрестилась в Дусі
Так.
Hagin's.
Святому у брата Хейгіна. Я повернулась додому і почала читати послання до євреїв.
I came back home, and I started reading the book of Hebrews.
І я розуміла його.
I couldn't understand it. Why?
Чому?
The Holy Ghost wrote it.
Його написав Дух Святий. І він є духом премудрості і
And he's the spirit of wisdom and revelation.
Він
відкриття.
And he
просвітив тебе.
І він просвітив мене.
enlightened me. And we can study.
Ми можемо досліджувати.
I'd read the book of Hebrews. We'd all read the book of Hebrews.
Я читала послання до євреїв.
But we didn't get that enlightenment that the Holy Ghost gives.
Всі ми читали послання до євреїв. Але ми не отримали цього
Так.
So this prayer
Так.
просвітлення, яке дає Дух Святий.
prays that the Holy Ghost will enlighten you.
Тому у цій молитві ми говоримо про те, щоб Дух Святий просвітив нас.
Now, folks out there,
Друзі, всі, хто дивиться нас, я молюсь, Глорія молиться, щоб ви отримали просвітлення.
wherever you are watching, I'm praying, Gloria's praying, that you'll be enlightened.
Так, Господи,
Yes, Lord. That the spirit of
Дух мудрості і
просвіти кожного.
wisdom and revelation will come into you, enlightening your heart, enlightening your understanding, for you to know The authority of the believer.
відкриття прийде до вас, просвітить ваше серце, просвітить ваше розуміння, щоб ви знали владу віруючого. Фактично, у цій молитві говориться про те, щоб ми були просвітлені у трьох речах.
Now, actually, this prayer prays for us, prays that we'll get enlightenment on three subjects.
І ми подивимось,
Гаразд.
So we'll look at what they are.
про що йде мова.
Який вірш?
Okay,
Гаразд. Восьмий вірш.
verse 18. The eyes of your heart being enlightened that you may know, number one, what is the hope of his calling?
І просвітив очі серця вашого, щоб ви пізнали, номер 1. Якою є надія покликання його?
Actually, that's Christ in you, the hope of glory.
Фактично, це Христос у вас, надія слави.
Number two, what is the riches of the glory of his inheritance in the saints?
Номер 2. І яке багатство славного спадку його для святих? У тілі Христа є слава.
In the body of Christ, there's a glory,
І це спадок Божий.
Так.
and it's God's inheritance.
Ми успадкували його, він успадкував нас.
We inherited him. He inherited us. I never get up before a congregation, Gloria, that I don't think there sits God's inheritance.
Я завжди проповідую церкві і думаю, ось сидить Божий спадок.
And in them is glory.
І в них слава.
So, yeah,
Чудово.
Так.
in them it's God's inheritance.
І яке багатство славного спадку його для святих?
That we might understand the riches of the glory of his inheritance, God's inheritance in the saints.
Божого спадку для святих. І це друге. Але це не те, на що ми сьогодні дивимось.
So that's the second thing. But that's not what we're looking at today.
Сьогодні ми дивимось на те, на чому він робить найбільший наголос.
Today we're looking at the one he gives the most emphasis to, and it's number 3, and it is he wants us to get enlightenment on what is the exceeding greatness of his dunamis to usward who believe, according to the working of his mighty power, which he wrought in Christ when he raised him from the dead and set him at his own right hand in the heavenlies, far above
І це номер 3. Він хоче, щоб ми були просвітлені у тому, яка безмірна велич могутності його, дюнаміс, в нас, віруючих, згідно дії могутньої сили його, якою він діє у Христі, воскресивши його з мертвих і посадивши праворуч себе на небесах, набагато вище за будь-які начальства і влади, і сили, і панування.
Набагато вище.
all principality and power and might and dominion and every name that is named, not only in this age, but also in that which is to come.
І всяке ім'я назване не лише у цьому віці, а й у майбутньому. І все підкорив під ноги його і поставив його вище за все,
And he hath put all things under his feet and gave him to be the head over all to the church, which is his body, the fullness of him which filleth all in all.
головою церкви, яка є тілом його, повнотою того, хто наповнює все у всьому.
Хвала Богу.
Ми повертаємось до того чоловіка, чиє відкриття надихнуло брата Хейгіна, до книги Джона Макмілана.
Now we're going back to this man whose revelation so inspired Brother Hagin, John A. McMillan's book.
Я прочитаю вам з 5 сторінки.
And I'm going to be reading to you from page 5, our source of authority.
Наше джерело влади. Це слово Макмілана.
And
Коли Господь Ісус, голова нашого спасіння, воскрес з мертвих,
these are McMillan's words. When the Lord Jesus, of our salvation, was raised from the dead, the act of resurrection was accomplished through the exceeding greatness of his
акт Воскресіння був здійснений безмірною величчю Його сили. В нас тих, хто вірить згідно дії.
Так, мені це подобається.
power to usward who believe, according to the Working.
І ось це слово «сили».
Now that for that word power, the first one is dunamis.
І це слово «динаміс».
For this one it's energeion.
А тут слово «енергія», сила.
Of the strength, kratos of his might.
Кратос його сили. І це ще одне грецьке слово.
And that's another Greek word. In this working, page 6 now, in this working there was such a putting forth of the divine omnipotence.
У цій дії, це шоста сторінка. У цій дії було таке велике проявлення божественної всемогутності.
You know, the Bible says God raised Jesus from the dead.
І Біблія говорить, що Бог воскресив Ісуса з мертвих.
In this working, there was such a putting forth of the divine omnipotence power that the Holy Spirit, through the apostle, used 4 words of special significance to bring out the thought.
У цій дії було таке проявлення божественної всемогутності, сили, що Дух Святий через апостола використав чотири слова, які особливо підкреслюють цю думку.
We're not going to go into those 4 words he says here, but behind their combination of these 4 words of might and power, behind their combination signifies that behind the fact of the resurrection of the Lord Jesus, there lay the mightiest working recorded in the Word of God.
Ми зараз не будемо розглядати ті чотири слова, про які він говорить. Але за комбінацією цих чотирьох слів, які описують силу, могутність, їхня комбінація вказує на те, що за фактом Воскресіння Господа Ісуса стояла наймогутніша дія, описана в Слові Божому.
The mightiest working.
Наймогутніша.
Well, you might say, well, I think the mightiest working of God recorded in the Word of God was creation.
Ви можете подумати, я думала, що наймогутніша дія Божа, записана в Слові Божому, це творіння.
No, it wasn't creation.
Ні, це не творіння у книзі буття.
He wasn't resisted in creation.
Бог не долав супротив під час творіння.
In this, bringing forth Jesus from the dead, when all the sins of the world were on him, he had become sin.
Він воскресив Ісуса з мертвих. Всі гріхи світу були покладені на Ісуса, який став гріхом.
And there he was.
Він став гріхом.
The wages of sin is death.
Плата за гріх – смерть.
And there he is.
Ось в якому він становищі.
He's in their grasp.
Усі демонічні сили протистояли Богу.
And they're resisting God.
І він використовує ці чотири слова, щоб описати свою силу, яка знадобилась йому, щоб воскресити Ісуса з мертвих.
And so he uses these 4 words describing his power that it took for him to bring Jesus forth from the dead. Having been thus raised, I'm reading again from Macmillan, from among the dead, Christ Jesus was exalted by God to his own right hand in the heavenlies.
Будучи воскреслим, я знову читаю з книги Макмілана, з мертвих Христос був піднесений Богом і посаджений праворуч Нього на небесах.
Then was seen the reason of such mighty working.
Тут видно причину для такої могутньої дії.
The resurrection had been opposed by the tremendous powers of the air.
Воскресіння зустріло опір сил темряви. Усі начальства, влади і сили, і кожне ім'я, яке назване не лише у цьому віці, а й у майбутньому, чинило опір Отцеві.
All principality, power, might, and dominion, and every name that is named, not only in this age, but also in that which was to come, was exerted against the Father.
Злі сили навіть майбутнього віку налаштувалися проти цілей Божих.
The evil forces, even of the age to come, had been arrayed against the purposes of God.
Вони були розбиті і відкинуті, і воскреслий Господь
They had, however, been baffled and overthrown, and the risen Lord had been enthroned far above them, ruling with authority of the Most High.
сів набагато вище за них, використовуючи у своєму правлінні владу Всевишнього.
Хвала Богу.
Gloria,
Глорія.
Хвала тобі, Ісусе.
Під час Пасхи я думала про те, що вимагалось для спасіння.
around about Easter time, I got thinking about what it takes to get saved.
Вам потрібно повірити лише одній речі, щоб спастись.
You've only got to believe one thing to get saved.
Вам не потрібно вірити в інші мови.
You don't have to believe in tongues.
Вам не потрібно вірити в зцілення.
Ні.
You don't have to believe in healing.
Вам не потрібно вірити у владу віруючого.
You don't even have to believe in authority of the believer.
Вам потрібно повірити лише одному.
You got to believe one thing.
Вам слід повірити, що Бог воскресив Ісуса з мертвих.
You got to believe that God raised Jesus From the dead.
І потім своїми устами ви маєте згодитись з цим.
And then with your mouth, you've got to agree with that. Romans 10.
Це послання до Римлян 10, 9, 10.
So I thought,
Тому я подумала, як щодо цього?
what about that? What about that? Why is that the only thing?
Як щодо цього? Чому є лише одне, у що нам потрібно повірити?
And I've been meditating, on the source of our authority.
І я роздумувала над джерелом нашої влади.
Why do we have authority?
Чому ми маємо владу?
You don't have authority based on you in any way, shape, or form.
Ви не маєте влади на підставі своїх власних сил у жодному вигляді і жодній формі.
But you've got authority on God raised Jesus from the
Але ми маємо владу на підставі того,
Так.
dead.
що Бог воскресив Ісуса з мертвих.
Now, go over to the book of Colossians.
Давайте відкриємо послання до Колосян.
Save your place there.
Закладіть тут це місце.
And go over to the book of Colossians.
І ми перейдемо зараз до послання до Колосян. Вам слід вірити, що Бог воскресив Ісуса з мертвих.
You have to believe that God raised Jesus from the dead. God, the Father, raised Jesus from the dead.
Бог Отець воскресив Ісуса з мертвих.
And though Jesus and God are one, Jesus, he humbled himself.
І хоча Ісус і Бог є одним, Ісус впокорив себе. Я отримала благословення.
Будь благословенна.
Boy, I got a blessing.
Я беру його.
Glory to God, I'm going to take it. The one who raised Jesus from the dead was God, the Father, through the Holy Spirit.
Той, хто воскресив Ісуса з мертвих, це Бог Отець і Духом Святим.
Так.
So we're going to read here in Colossians.
І ми прочитаємо послання до Колосян.
You're going to see that pointed out.
І побачимо, про що тут говориться.
It's speaking of Christ, of course, the anointed one.
Тут, звичайно ж, говориться про Христа, про помазаного. І ми прочитаємо з послання до Колосян 2.12.
And we're reading from Colossians 2 and verse 12. Buried with him in baptism, wherein you are also risen with him.
Поховані з ним у хрещенні, в ньому ви разом і воскресли.
So see, this is who we are in Christ.
Це те, хто ми у Христі. Ви з'єднані з ним.
We're joined with him.
І в посланні до Колосян про це говориться.
And so Colossians is telling us this.
Ми також бачимо це в посланні до Ефесян.
We also see it in Ephesians. We're going to go back and put a nail in a sure place.
Ми повернемось назад і покажемо це вам.
But in Colossians chapter 2 and verse 12, we were buried with him in baptism.
Але в посланні до Колосян 2.12 ми читаємо: Поховані з ним у хрещенні,
We're also risen with him.
в ньому ви разом і воскресли.
Now look at the next phrase.
Подивіться далі.
Through the faith of the operation of God, who raised him from the dead.
Через віру в силу Бога, який воскресив його з мертвих. Джерело дії – це Бог Отець.
The source of the operation is God the Father.
Ми з'єднані з Христом. Ми були поховані з Ним у хрещенні. Ми воскресли з Ним через дію з допомогою віри в дію Божу.
We're joined with Christ. We have been buried with him in baptism. We're risen with him through the operation, through the faith of the operation of God.
Я хочу, щоб ви побачили це. І це те, на що вказує Макмілан.
What I want you to see here is, and what McMillan points out is, that the operator, the one doing the raising, is God.
Що той, хто здійснив це воскресіння, це Бог. Для того, щоб спастись, вам слід повірити, що Бог воскресив Ісуса з мертвих.
You have to believe to get saved. You have to believe that God raised Jesus from the dead. Buried with him in baptism, we're risen with him through the faith of the operation of God who raised him from the dead.
Поховані з Ним у хрещенні. В ньому ви разом і воскресли через віру в силу Бога, який воскресив Його з мертвих, і вас.
And you. God raised him and you.
Бог воскресив Його і вас.
When he raised Jesus, he raised you.
Коли Він воскресив Ісуса, Він воскресив вас.
He raised him and you, being dead in your sins and the uncircumcised of your flesh, has he quickened together with him.
Він воскресив Його і вас, що були мертві в гріхах та в необрізанні плоті вашої, оживив разом з Ним.
God the Father, when he quickened Jesus, quickened And God the Father forgave you all your trespasses.
Це Бог Отець. Коли Він воскресив Ісуса, воскресив і вас. І Бог Отець простив вам всі гріхи.
Хвала Богу.
Алілуя!
Hallelujah, glory to God. God the Father raised him.
Слава Богу! Бог Отець воскресив його.
God the Father forgave you of your trespasses.
Бог Отець простив вам ваші гріхи.
Blotting out, verse 14, the handwriting of ordinances that was against us, which was contrary to us, and took it out of the way, nailing it to the cross.
Знищив, 14 вірш, рукописання проти вас, які нас засуджували. Він взяв їх із середини і прибив на хресті. Саме Бог Отець взяв ваші гріхи і прибив їх до хреста.
It was God the Father that took your sins and nailed them to the cross.
Саме Бог Отець простив
It
Так.
їх.
was God the Father that forgave them.
І ось на що тут вказує Макмілан.
Now, here's the point that Macmillan wants to point out.
Я хочу прочитати вам те, що він сказав про це.
And I read what he said about it, and I read what Brother Hagin said about it, and he agreed.
І прочитати те, що про це сказав брат Хейгін. І він погоджується з цим.
It was God the Father who spoiled principalities and powers and made a show of them openly, triumphing over them in it.
Саме Бог Отець, роззброївши начальство і влади, вивів їх на посміховисько і переміг їх собою. Біблія говорить, що він роззброїв начальство і влади.
The Bible says that he put off, spoiled principalities and powers.
І зазвичай про це думають так, і люди кажуть так. Я чула, як часто про це говорять.
And the common thinking on this, and one way that people say it is, and I've heard it said so much, Jesus put off from himself principalities and powers.
Ісус забрав сили у начальства влад. Але тут говориться, якщо ми уважно прочитаємо, що це зробив Бог Отець, який роззброїв начальство і влади і виставив їх на посміховисько.
But this tells us, when we really examine this closely, it was God the Father who spoiled those principalities and powers and made a show of them openly.
Бог Отець накинув мотузку на шию сатани і провів його як переможеного ворога. І, звісно, не буде так же неправильно і сказати, що Ісус роззброїв начальство і влади.
God the Father put a noose around Satan's neck and marched him up and down as the defeated one.
Але це зробив Бог Отець,
Well, of course, it's not so wrong to say that Jesus put
Хвала Богу.
який зробив все, що було зроблено Духом Святим, все, що було зроблено через Ісуса.
off from himself principalities and powers, but it was God the Father who was empowering everything that was done through the Holy Ghost, everything that was done through Jesus.
Це був Він, і Бог над усім.
He was the one. He is the God over all, and He is the source of your authority and of my authority.
І Він джерело вашої і моєї влади.
Jesus offered himself.
Ісус віддав себе.
He offered himself.
Він віддав себе.
Він це зробив.
Він сказав: «Ось я».
He said, here I am. Yeah.
Так.
Він віддав себе.
He offered himself.
Ми можемо сказати: ось я, візьми мене, використовуй мене.
He thought we might say, here I am, take me, use me.
Так вчинив Ісус.
That's what Jesus, that was his part.
Так вчинив Ісус. Це була його частина.
Так.
And you know, Gloria, there wasn't
І знаєш, Глорія,
Не було нікого іншого.
anybody else. There wasn't anyone else that could do
ніхто не міг зробити це.
Не було заміни.
it. Mm-mm. And when he said, my God, my God, why have you forsaken me?
І коли він сказав: «Боже мій, чому ти залишив мене?»
I really believe
Я справді вірю, що це було сховане від нього.
it was kept from him, from knowing how forsaken by God he was going to be,
Знати, як він буде залишений Богом, бо йому доведеться скуштувати духовну смерть за вас і за мене.
because he had to suffer spiritual death for you and me.
А духовна смерть – це відділення від Бога.
And spiritual death is separation from
Так.
Він раніше не знав відділення від Бога.
God. And he knew
І він постраждав за нас.
separation from God. And he suffered for us.
Він поніс те, що мали
Так.
He bore what we would have had to bear.
понести ми. Але потім Бог Отець сказав:
But then God the Father said, it's enough.
«Достатньо».
Так.
And he used his omnipotence in the greatest display of the power of God that's ever been written in the Word of God.
І він використав свою всемогутність у найбільшому прояві сили Божої, коли-небудь записаної у Слові Божому. І він воскресив
Хвала Богу.
And he brought Jesus
Ісуса.
Амінь.
He put
Він роззброїв начальства і влади
and powers
і зробив їх посміховиськом.
and made a show, made a parade of them. The picture here is like the Romans used to do those
Вивів їх на посміх. Тут малюється картина того, що робили римляни на своїх тріумфальних парадах.
Так. Тріумфальний парад.
He made a parade.
Бог провів парад.
I hope we get to see it, Gloria.
Я сподіваюсь, ми побачимо це, Глорія.
I hope there's a rerun and we get to see.
Я сподіваюся, що буде повтор, і ми побачимо це.
I'm thinking about my friend Francine, who is a French woman, and she was in Paris during the time that the Nazis, she was a little girl, 6 years old, in the time that the Nazis, were in Paris.
Я думаю зараз про мою подругу Франсину. Вона з Франції. І вона була у Парижі в той час, коли його захопили нацисти. Вона була зовсім маленькою. Їй було 6 років в той час, коли нацисти захопили Париж.
And she said, we were so frightened of them.
І вона сказала: ми були дуже налякані ними.
We didn't have food, and they were here with their power and their helmets and their marching.
У нас не було їжі, а вони були повсюди в своїй силі, в своїх касках і крокували вулицями.
And she said, I remember when the Allies came, and they took those Nazis we've been so afraid of, those Gestapo, and they put them in their open jeeps, and they led a parade through the town.
І вона сказала: я пам'ятаю, коли прийшли союзники, і вони взяли цих нацистів, яких ми так боялися, це гестапо, і вони посадили їх в відкриті вантажівки і провели парад через все місто.
And there they sat in shackles like little
Зв'язані.
І вони сиділи там, закуті в
puppy dogs.
Вони були зв'язані.
наручники, як маленькі побиті цуценята.
She said, we thought, oh, look at them.
І вона сказала: ми подумали, погляньте на них.
That's what that parade's like.
І так
Чудово.
That Satan had triumphed proudly pranced.
виглядають паради перемоги. Сатана з такою гордістю сказав: ми захопимо небеса, ми поставимо там свій престол.
We're going to take over heaven. We're going to put our throne up there.
Так.
God made a show of him openly.
Але Бог зробив його посміховиськом.
And that's the power.
Тому в Бозі сила і джерело вашої влади.
That's the source of your authority.
Амінь.
В ім'я Ісуса.
Хвала Богу. Білі, це було чудово. Ми повернемось за хвилину.
Ми пропонуємо вам безкоштовні тези наших передач, які ви можете знайти на нашому сайті KCM.org.ua в розділі «Медіа». У них є ключові пункти вчення, місця писання, молитви та інтерактивні запитання. Ви можете слідкувати за цими тезами, дивлячись наші передачі, або ж ви можете використовувати їх для особистого дослідження Біблії. Вони допоможуть вам ще глибше зануритися у дослідження Слова Божого. Кажу вам, це корисна річ.
Have you received Jesus as the Lord of your life?
Чи ви вже прийняли Ісуса Господом вашого життя?
You can do that today.
Ви можете зробити це сьогодні.
It's the greatest thing that could ever happen
Це найкраще, що коли-небудь може статись у
Коли-небудь.
in your lifetime, in any lifetime.
вашому житті. В будь-чиємусь житті.
You get born over again.
Ви народжуєтесь заново. Ви скажете, так, ви не знаєте, що я зробив, я був дуже поганим, і я зробив те і те.
Yeah, you say, you don't know what I did. Jesus has covered it all.
Ісус все це покрив.
All you have to do, your only part is to say, I receive you, Lord Jesus, as Lord over my life.
Все, що вам потрібно зробити, ваша частина лише в тому, щоб сказати «Я приймаю тебе, Господь Ісус, Господом мого життя».
Say what I said. Take my life and do something with it.
Скажіть те, що сказала я, візьми моє життя і зроби з ним щонебудь.
I never dreamed this would be it, but I'm so glad he did.
Я ніколи не думала про те, яким воно буде, але я рада, що Він це зробив.
And all that's it. If you just make Jesus the Lord of your life, you're born again.
І це все. Якщо ви щойно прийняли Ісуса Господом вашого життя, ви народились згори.
Now you got to grow up into him, knowing how to live free and knowing what all belongs to you now that didn't belong to you before.
Тепер вам потрібно зростати у ньому, дізнаватись, як жити вільними і дізнаватись про те, що належить вам з того, що не належало вам раніше.
God is your source. And you have access to all of his promises through faith.
Бог – ваше джерело, і ви маєте доступ до всіх його обітниць через віру.
Find you a good Bible preaching church and get in it and find out.
Знайдіть хорошу церкву, де проповідується Слово Боже, і приєднайтесь до них.
And we have a free salvation package called He Did It All For You.
Ми маємо для вас безкоштовний пакет спасіння, книгу під назвою «Все це Він зробив для вас».
So let us know. We'll send it to you. There's two brochures on how to read your Bible.
Напишіть нам, і ми надішлемо її вам. А також дві брошури про те, як читати Біблію.
Request your free salvation package.
Замовте сьогодні наш безкоштовний пакет спасіння.
Find out who in your city preaches the Word of God and get into the church.
Дізнайтесь, хто у вашому місті проповідує Слово Боже, і приєднайтесь до цієї церкви.
<laughs> Glory to God. Read your Bible, pray, find a good word church.
Читайте Біблію, моліться, знайдіть хорошу церкву, де проповідується Слово Боже, і зростайте духовно.
Keep growing spiritually. You don't ever quit growing. You don't ever quit meditating on the Word of God.
Ви ніколи не припините зростати. І залишайтеся сильними.
And you stay strong. This is Gloria and Billy reminding you that
Це Глорія і Біллі нагадують вам, що Ісус
Ісус є
Jesus
є Господь.
Господь.
Ще до того, як хвилі накотились на океанські береги, до того, як орли здійнялись над горами, Він знав тебе. Він зіткав тебе у материнській утробі. Він був поруч, коли ти народився. Його серце зраділо, коли він вперше почув твій сміх. Для нього немає нічого дорогоціннішого. Він не міг знайти нічого дорожчого. Він не бачить нічого красивішого, ніж ти. Він бачить кожну клітиночку твого тіла. Він знає кількість волосинок на твоїй голові. Він знає кожне бажання твого серця. Ти його улюблений.
Сотні років він бажав знати тебе. Він ніколи не залишить тебе. Він ніколи не кине тебе. Він заплатив найвищу ціну, щоб ти був вільним. Він достойний. Бог вартий того.
Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті KCM.org.ua. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті kcm.org.ua.